Задоволенням хочу запросити до нас Вікторію Зубрицьку під ваші оплески. Вікторія, сцена ваша.
Добрий день! Стільки гарних людей. І я маю надію, що ви чуть під'їли, підпили, віддихнули і будемо далі знайомитись з тим, що є в компанії LR. А є дуже-дуже чогось багатенько. І я буду вистраювати свою розповідь так, щоб було понятно, про що я буду говорити. Поговоримо про алоє вера, поговоримо про ферментацію як процес і про нові продукти компанії, які вона запускає у виробництво весною, коли нам хочеться усім особливого догляду за собою, тому що ми всі після зими якісь сірі. Ось, і будемо вирішувати якісь проблеми зі здоров'ям шкіри. Ну, природний лікар у горщику. Це сказав ще Христофор Колумб. І до 19 століття на підвіконні можна було знайти горщик алоє вера майже в кожному домі. Та я ще пам'ятаю, у моєї бабусі і у мами вони стояли на підвіконні. Чи то сухість і шорсткість шкіри, дрібні побутові ушкодження, чи опіки від сонця, усі ці проблеми здавна лікували або соком алоє. Проте з розвитком медицини ці процеси якось на деякий час були забуті. Але зараз і медицина, і косметологія повертаються до всього натурального. Рослина алоє. Що ж це таке? Рослина алоє, вона здавна росла на спекотному кліматі, і це рослина сукулент. Тобто, що це таке? Це рослина, яка накопичує вологу у стеблях, листях і у коренях, тому що росте у дуже сухому кліматі. І усі її цінні якості цим і обумовлені. Це королева у світі рослин, має природну силу і універсальний помічник по догляду за собою. Алоє в косметиці використовували не відразу. Ніхто не знав його якостей і використовували, ну, від випадку до випадку. Але потім прийшли компанії, які стали розвивати цю тему, і LR – це одна із компаній, яка дуже ґрунтовно підійшла до цього, і в неї вже дуже довготривалий досвід, продукти преміум якості, цінні інгредієнти і унікальна якість.
Чого я так говорю? Тому що це Made in Germany з високим вмістом алое, що сприяє такої інтеграції і догляду, яких достатньо для того, щоб не тільки доглядати у рутині, але й щось лікувати. Підібрані лікувальні екстракти – це рослини і прополіс, ну і сертифікована якість, яка підтверджена печаткою Міжнародної наукової ради з алоє і незалежними дерматологічними інститутами Дерматест та Дермаконсалт. Мабуть, я ще поговорю про алоє, що він містить в себе і для чого воно нам треба. Алоє містить понад 200 інгредієнтів. Це вітаміни С, Е, а це антиоксиданти. Що роблять антиоксиданти? Вони запобігають старінню, тобто окислювальні процеси у шкірі, вони сповільнюються. Потім це бета-каротиноїди, ферменти, амінокислоти, цукри, ну і там що ще є. Так. Компанія LR подумала і придумала спосіб ферментації. Що це таке? Це не новий процес, це процес, який використовують здавна, особливо у країнах зі спекотним кліматом, тому що людям якось потрібно було зберігати продукти харчування. Тобто це кисломолочні продукти, вино, пиво, хліб на заквасці. Вони використовували ферменти, дріжджі, плісняву. І цей процес, він не був таким якимось складним, ніхто не називав його науковим. Але компанія LR вирішила застосувати його. І, здавалось би, а що тут такого? Що тут такого складного? Ми також можемо це зробити. Ні, не можемо. Чому? Тому що це гіперферментація, яка складається з двох процесів. Перший, нам потрібно оці цукри, аловероз, головний, як різновид манану та глюкоманан, витягнути з клітковини рослини, там вони з'єднані між собою. Це ферменти, вони роз'єднують ці зв'язки, а потім другий етап – це вже дріжджі. Вони нарізають ці довгі ланцюги на маленькі. Для чого це нам потрібно? Це потрібно для того, щоб оці маленькі молекули проникли глибше. Тому що, велика молекула – це як риба з крану, цього не буває. Шкіра, вона не допустить в себе якісь такі великі молекули.
Так? Ну і що робить ферментований гель алоє? Він глибше проникає в шкіру, він дозволяє шкірі швидше засвоювати поживні речовини, він особливо глибоко зволожує і прискорює та поліпшує регенерацію шкіри. Навіщо це потрібно? Тому що бувають такі випадки в житті, коли це потрібно зробити дуже швидко. Наприклад, садна, поріз, почервоніння, ти виходиш з теплого кімнатного клімату на зимове повітря, і це моментально буде на шкірі. Ось ця картинка, вона це показує. Тобто ферментований гель алоє проникає глибше, дозволяє швидше поглинати, глибоко зволожує і регенерує шкіру. Але можливо ли краще зробити ще кращим? І науковці LR пішли ще далі. Що вони зробили? Вони поєднали стандартний гель алоє з ферментованим. І це майбутній патент. І це підтверджено дерматестом. Є такі продукти у компанії, які топ-селери. Я подивилась на них і хотіла запитати в Олексія, що це за продукти?
Ну навіть я не знаю, що це за продукт, що це за така чудова, як її називають партнери на сленговій мові наших улюблених партнерів, аптечка. Це чудова така штука, красива коробочка, яка має три чудові продукти в ній і яка дуже класно підходить всім сім'ям, абсолютно в кожній квартирі. Я щиро бажаю, щоб така була. І як ви бачите, друзі, така тут циферка класна. 2 мільйони таких класних аптечок було продано по всьому світі. Але знаєте що, Вікторія, я думаю?
Що?
Я думаю, що ми можемо більше.
Що? <laughs> Ще більше що?
Я думаю, що ми можемо ще більше і ще ефективніше працювати з такою чудовою концепцією. І зараз ми від вас дізнаємося, чому, друзі. Продовжуємо.
І практичне застосування оцього процесу ферментації досить складного з поєднанням зі стандартним алоє – це перша новинка. Алоє Вера, Emergency крем гель. Аплодисменти. Це нові перспективи, ви не розумієте. Я вам розкажу. Тобто, я скажу за себе, я тестувала цей крем. Чим він мені відразу сподобався? Тому що я працюю дуже давно і через мене пройшло дуже багато професійної косметики. Але зараз тенденція в медицині і косметології така, що ми все хочемо без запаху, прозоре, що впроваджується в нуль і не масне. Чому? Тому що є такі категорії пацієнтів, з якими ми працюємо кожен день. Це чоловіки і підлітки. Це жах. Чому?
Чоловікам усе смердить, масне, плівка, дай щось, щоб воно допомагало, але його б не було на лиці. Ну, да. Чого я це говорю? У мене також є чоловік. Хто тестував це Emergency крем гель першим? Він. Тому що це і для рутини в домашньому догляді, і це при бритті, при порізах. Ну і вже інші категорії підлітки, він не масний, прораджується в нуль і він не комедоногенний, тобто не буде визивати підсипання. Що в нього входить? Містить рисовий крохмаль, який дає таку плівочку захисну, але легеньку. Екстракт черемоя – це така рослина, яка доповнює його. Заспокоює роздратовану шкіру, швидко регенерує, ідеально підходить для свіжого татуювання та шрамів і, мабуть, для післяопераційних рубців, але в мене не було змоги на комусь це подивитись. В нього миттєвий і тривалий ефект, і він дуже зручний у використанні, тому що в нього такий тоненький аплікатор, його можна використовувати і точково. Ну і він ідеально підходить для подорожей, тому що там 30 мл, не буде ніяких проблем. Що ми отримали при дослідженнях крем-гелю «Швидка допомога» нашими незалежними дерматологічними закладами? То, що 90% опитуваних підтверджують прискорення регенерації, настає значне покращення загального вигляду більш ніж на 50% і більш ніж у 2 рази краще зволожується шкіра вже через 20 хвилин. Це про те, що іноді потрібна швидкість. І у 3 рази більше зволоження через місяць застосування. Чому через місяць? Тому що цикл зміни старої шкіри на нову – це 28 днів. Чому це важливо? Зараз ми живемо всі в хронічному стресі, тому що в нас війна, і це дуже погано на відміну від гострого стану. Всі наші гормони вже працюють не так, як повинні, в нас вже нема сил і так далі. Тому оце 28 днів містить в собі вже 2-3 місяці. Тобто роговий шар лусочок, він потовщується. І щоб ми не нанесли, вони нікуди нічого не йде. Цьому допомагає алантоїн, який також міститься в алое. Він пом'якшує оцей шар і контролює відлущення.
Також це ми бачимо на фото. Це не самі страшні фото. Тобто, що мені як косметологу тут важливо? Тому що нема рубцювання і шрамування. Ми бачимо пошкодження до, ми бачимо пошкодження після, тобто загоєння без рубців і без пошкоджень. Це дуже також важливо. Ну і улюблені топ-селери, я думаю, я теж їх хочу собі придбати і буду <laughs> їх використовувати. Це вже алоє вера з ферментацією, і ми отримуємо неймовірний результат. Emergency спрей, концентрований гель і прополіс крем. Сюди також доклали ферментований алоє. Ну, спрей швидка допомога. В мене чоловік також сказав, він йому потрібен. Я сказала, навіщо? Він сказав, потрібен. Добре, я його куплю, тому що в мене його немає, я не могла його використовувати. Чим він такий особливий? Мені подобається у складі рослинні екстракти, календула, шавлія, деревій, ще й прополіс, тому що це антисептична дія. І він наноситься дуже легко, з відстані 30 см дати висохнути. Він дрібнодисперсний, тобто буде така захисна плівочка. Він правильно охолоджує, заспокоює та підтримує процес регенерації, тому що він її дуже гарно зволожує. Уся регенерація добре йде у зволоженому середовищі. Тому що, ну, це з мого опиту лікаря, у всіх хірургів опіки лікуються з гідрогелевими такими пов'язками, тому що потрібно підтримувати зволоження. Це все цьому відповідає, і можна на подразнення, садна, якісь там почервоніння його використовувати. Далі. Дегель-концентрат. Мені також тут подобається склад, тому що він дуже концентрований, це 90% алоє. І я полюбляю дуже багатошаровість, особливо коли є пошкодження. Тобто ми можемо використати спрей, зверху нанести гель-концентрат, і ця дія буде подовжена, і можемо наносити регулярно, і буде загоєння дуже-дуже швидко. Ну, охолоджує, заспокоює, освіжає, шкіра миттєво відчуває живлення і покращує еластичність шкіри. Що таке еластичність шкіри? Це колагенові та еластинові волокна, які також не пошкоджуються у зволоженому середовищі. Ну і крем з прополісом.
Розуміємо, що тут прополіс, антисептична дія, і він дуже підходить для дуже сухих ділянок. Це лікті, це руки і це коліна. Або його можна використовувати, ну, там, де він потрібен. Ну і цей дивовижний бокс з 16-го року. Олексій, що у вас є нам сказати?
Я, звісно ж таки, до вас повертаюся, бо є ще один чудовий бокс. Тепер це суперзручна, красива сумочка. Як вам, Вікторія, такий дизайн?
Дизайн мені подобається тим, що я можу швидко його знайти. Вона компактна, ну і така дуже-дуже сучасна.
Я думаю, красиво. Я думаю, красиво. Клас, друзі. І що тут у нас виходить?
Красива.
Наші улюблені топ-селери, все є. І що тут у нас додалося? Якраз таки новий класнючий крем, про який казала Вікторія, який суперово.
Emergency крем-гель.
Супер! Друзі, отака сумочка вже в Україні. А? Як вам такі новини? Продовжуємо дізнаватися більше.
Ну і у вас така компанія дуже цікава. Ваші науковці невгамовні. Вони подумали, чи можемо ми зробити ще більше. І що вони зробили? Ну, цей продукт мене вразив. Чому? Тому що це дуже велика проблема. Це Stretch Mark Lotion, тобто це лосьйон проти розтяжок та стрій. Я зараз розповім, що це за проблема. Так, да. У косметології і медицині це така дуже складна проблема, тому що вона розповсюджена, вона лікується довго, дорого, а іноді дуже болісно. І краще це профілактувати. Профілактувати як ми можемо? Зволожуючи поверхню, і тоді дерма не буде реагувати розірваними волокнами. Тобто це для профілактики до зменшення розтяжок. Тут регістріл, це якась там, мабуть, тайна компанії, та екстракт центели азійської. Центела – це така рослина, яка також доповнює дію алої. Доведено, що зменшується об'єм і колір червоних розтяжок, зволожує, роблячи шкіру м'якою та еластичною. І також він відповідає усім напрямкам сучасної косметології, він без аромату і він дуже добре впроваджується, тому що я також не люблю якусь плівку чи масність.
Розкажу про розтяжки та стрії. Що це таке? Це отакі розірвані волокна дерми, які потім вони з червоних міняють свій колір, але вони нікуди не діваються. Це такі великі верстви населення, спортсмени, це підлітки, в яких гормональний зріст маси тіла йде стрибками, і шкіра не може під це якось підстроїтися. Тому вони такі багрові на бедрах, на грудях, на спині. Потім це генетична схильність, ну і вагітність. Ну і що скажу за себе? Його можна використовувати, я це зробила у щоденному догляді, тому що в Києві і Київській області вода дуже жорстка. І його можна використовувати на суху шкіру, його можна використовувати після душу, і тоді шкіра не лушиться, і вона так виглядає, естетично краще. Ну і дослідження. Зменшення розтяжок на 18% по об'єму та пігментації. Ну, здається, це такий дуже маленький процент, але коли до тебе приходить дівчинка-підліток, ну, це її дуже засмучує. І оці 18% зроблять її життя кращим. Покращення загального вигляду 13%, ну і 9 з 10 підтверджують, що шкіра стає ніжною та шовковистою. Ну, мабуть, я десята, що сказала, що да, після нього шкіра така дуже, дуже ніжна. Ще одне фото. Ну, от така багровість до і після місяця використання. Вони не такі вже яскраві. Так. Ну і підемо про алоє ніжний крем. Його можна використовувати, наносячи на гель і на спрей, тобто багатошаровість. Це багатофункціональний догляд за тілом, він живільний, але він не жирний. Його можна використовувати для обличчя та тіла, він швидко вбирається без масності. Ну, підходить майже для всіх типів шкіри. Я б сказала, для всіх, він не масний. Наносимо за потреби вранці та або ввечері на обличчя проблемні ділянки тіла. І він містить 35 гелю алоє і екстракт магнолії, яка також доповнює дію алоє вера. Ну, у вас LR така цікава компанія, <laughs> вони ніяк не можуть зупинитися. Чи можемо ми зробити ще більше? Можемо. Це ще одна новинка. І це Skin Balance Serum. Це нові перспективи. Аплодуйте. Ви ще її не пробували. Спробуйте, <laughs> поділитесь.
Чим вона мене зацікавила? Тому що прозора, вона легка, вона знімає дуже швидко почервоніння і подразнення, тому що я вже її застосувала на своїй мамі. Як весна, в неї червоні щічки, і вони не тільки червоні, вони подразнені, вони сверблять і вони пекуть. Ну, використовує, а мама в мене така радянська жінка, все погано, нічого не поможе, ну мовчить. П'ятий день мовчить, не дзвонить. Що він? Швидко заспокоює роздратовану шкіру та зменшує почервоніння. Він також охолоджує, тому що коли свербить, хочеться охолодити. Він без аромату, підтримує оновлення клітин, зміцнює структуру шкіри, сприяє синтезу колагену. Колаген – це відсутність зморшок, це пружна шкіра. Містить екстракт черемої. Ця рослина також доповнює дію алоє, але вона не головна в цьому. Ну і підходить для шкіри, схильної до куперозу і розація. Що це таке? Тоже дуже-дуже-дуже розповсюджена проблема. Іноді купероз може переходити в розацію, але це відокремлене один від одного процеси. Купероз – це оці сіточки, зірочки, телеангіоектазії на лиці. Це такий естетичний дефект, і хочеться його прибрати. Прибирається це лазером, це боляче, це дорого, і не факт, що ці судини не вилізуть в іншому місці. Це вже з опита. Тому я сказала би, що це можна профілактувати, це правильний догляд. Ну і прибирати якісь подразнюючі речовини, алкоголь, шоколад, дуже спекотний клімат, гарячі ванни, ну їх там маса, але так жити дуже складно, тому що це психологічні обмеження. Ну і розація. Розація – це вже проблема, тому що це запальна реакція судин на подразники. Причину ніхто не знає, чому вона з'являється. Профілактувати її легше, тому що виглядає це як папули, пустули, це іноді гній. І коли ти, особлива дівчинка, ходити тобі не дуже зручно, ти нервуєш, і це потрібно прибирати. По дослідженням, значне зменшення почервонінь шкіри на 18% за місяць, 70% помічають свіжий, гладкий, розслаблений вигляд обличчя, 60% погоджуються зі зменшенням проблем зі шкірою і 75% підтверджують інтенсивне зволоження. Про зволоження я говорила, гарне зволоження, гарна регенерація шкіри. Тобто алоє – це такий потужний-потужний регенерант.
Ну і підходимо до ідеальної рутини догляду для здорової та доглянутої шкіри. Це Skin Balance Serum, це денний крем, це нічний крем, це крем для повік. І зараз він в оновленому пакуванні, дуже зручному. Також там такий аплікатор. І в ньому 50% алоє вера. Це дуже важливо. Чому? Ця ділянка дуже суха. Тут немає стільки залоз, як на інших ділянках обличчя, тому тут зморшки, набряки і так далі. А ще можна його використовувати і у денній рутині, і в вечірній. І нічний крем, який як відновлення. Також 50% алоє, ще плоди оливи та оливкова олія, тобто живільна дія. Ну, в денному там екстракт плодів оливи та олія виноградних кісточок як антиоксидант. За серум ми вже поговорили. Ну і наші нові помічники з силою ферментації. Emergency крем гель як прозорий пластир, як захист. Stretch Mark Lotion, я дуже на нього сподіваюсь. Швидка допомога при почервоніннях. Що зробила компанія? 3 нові продукти та 7 поліпшених. Я думаю, це така велика робота, яку провели науковці. І я думаю, це такий потужний інструмент як у догляді за собою, ну і в заробітку також це дуже важливо. Олексій.
А, друзі, як вам новинки? Три абсолютні нові продукти, які будуть закривати Вікторію. Ну куди ж ви від мене йдете, будь ласка, давайте до мене.
Щоб все вам.
Три абсолютні новинки, 7 поліпшених продуктів. Косметологиня сама своїй сім'ї використовує, пропонує.
Видрали, видрали.
Абсолютно вірно. Ну, якщо чоловік, то це святе, а мама то взагалі. Тому дуже сподіваємося, що результати будуть класнючі. У вас, друзі, також. І ми вам скажемо, що в нас є надзвичайно крутезні матеріали по цій темі. Вікторія бачила, Вікторія знає. Тому зараз давайте ми скажемо спасибі Вікторію за класнючу інформацію. А ми тоді покажемо вам дещо особливе.